Армія ТВ працює на Харківщині, і ми завітали до підрозділу БУАР п'ятдесят сьомої окремої мотопіхотної бригади.
Задачі поставлені в тому, це контрбатарейна боротьба. Знаходимо міномети, знаходимо вражеську артилерію, передаємо все на пункт управління, пункт управління обрабатує і вражається артилерія нашими засобами, засобами артилерії, засобами старшого начальника.
Угу. Але у вас є також і ударні підрозділи. Як ви взагалі прийшли до цього рішення підрозділу такого?
Да, колись був такий випадок, ми в Чугуїв зустрілися з хлопцями з дев'яносто п'ятої бригади, у них був шеврончик буар. Я ж підійшов до одного, говорю, ви хто? Говорю, зампотех дев'яносто п'ятої бригади в Буарі. Я говорю, а чим ви займаєтесь? І він мені почав показувати відео по враженню живої сили, як вони займаються, по враженню еф пі вішками засобів артилерії противника. І мене це дуже зацікавило.
А була необхідність така, щоб і підрозділ БУАР також долучився до враження живої сили?
Необхідність була тим, що ми бачили, що ми і розуміли, що ми повинні теж допомогти. Допомогти підрозділам, які вражають, допомогти нашій піхоті. Якщо у їх п'ять чоловік, то в нас він один. Чим більше ми виб'ємо, тим більше ми спасемо своїх піхот і життя хлопцям.
Я так розумію, ви повернули зараз з позиції. Скільки взагалі от часу перебували на позиціях?
Больше трех недель.
На останню позицію, коли ми заїхали, нас, у нас почався обстріл десь приблизно з дев'ятої ранку. Получається, будинок такий великий, в ньому дуже гарний підвал. І ми в ньому сиділи. При тому, що вони по нам отраби, відпрацювали артою, десь більше п'ятдесяти снарядів. Туди зайшло еф пі ві-шок, мабуть, теж штук.
Штук восемь точно.
Да. І молнія зайшла, це те- теж це вже, виходить, не еф пі ві, це крило.
Угу.
Я думаю, що всі знають, що таке молнія.
Как бы они нас не обстреливали, мы все равно держались и не дали им пройти.
Інтенсивність артилерії в них завжди висока.
От градина прилетіла.
Снарядів у нашого ворога дуже багато, його вистачає.
Вот если они нас где-то обнаружили, они пару выстрелов делают по нам и садят ждуна эф пи ви. Для того, чтобы если кто-то начинает выходить, под ним отрабатывают.
Да, буквально вчора так було.
Да.
Наші хлопці пішли, нашу позицію розбили, хлопці пішли шукати позицію. В одну сторону, грубо, там було метрів п'ятсот вони пройшли, вертались назад, то їх вже сидів, ждав дрон-ждун.
Да.
Він на оптоволокні, йому не потрібна ні антена, ні горизонт, нічого. Він грубо на проводі присів і сидить, чекає вже збігу. Олексій його вчора взлетів і унічтожив той дрон.
В чому складність роботи на вашому напрямку взагалі?
Нам, ну, тяжело туда доехать, потому что есть вот эти эф пи ви, которые на оптоволокне, которые ждут на трассе машины.
Панда, ви один з кращих пілотів підрозділу БУАР, і ваше відео навіть потрапило до нас було в стрім. Хотілося б трішки вже зі сторони оператора дізнатися детальніше, що як було в цій історії.
Я вилетів на вільне полювання. Була висока висота і був дуже сильний вітер, тому скид, так скажемо, пішов мимо цілі, але насміялися всі дуже сильно. Дуже різко ожив і побіжав швидше всіх. Дуже багато було моментів цікавих, дуже багато класних скидів. Один із моїх найкращих – це коли Б М П на ходу, я на льоту, на випередження вгадати, що попасти на ходу і на льоту, ну це дуже важко. Одна, одна справа – це фівішкою на ходу вражати техніку, а друга справа – це коли на ходу, ну це, так скажемо, не кожен зможе. Руки спітніли настільки, що ну просто треба було її бахнути, ну іншого, іншого виходу не було, ну і вразив та й добре. Спочатку кумулятивом, потім на другий виліт приніс напалм, спалив її та й все. Типу, по ітогу в неї здетонувала Б К і відірвала башню. Противник дуже часто любить переправляти, так скажемо, на свої позиції, там, де є у них генератори, ще якесь обладнання, ходять із каністрами бензину. І було дуже багато випадків так, що кидаю скид, в тепловізор воно там особо не видно, там, що вони несуть. Но після скиду все спалахує, було таким, що одним скидом от залізло п'ять військовослужбовців противника під накриття, там полуживий дім. І туди я скинув два боєприпаси, здетонував, походу, бензин, ще й Б К їхній, тобто одним скидом мінус п'ятьох.
Угу.
Ще потім на звичайні камери туди дивився, на них виход... намагались виходити по радіостанції на зв'язок. Ну, там уже ніхто відповісти не міг на той час. Дуже багато обладнання їм також псуємо, там це і старлінки, і антени, і пілотів теж їхніх кошмаримо. Тобто намагаємось все робити, аби по максимуму їх уражати.
Ми як одна сім'я, ціла сім'я. Всі хлопці вмотивовані і всі працюють. У мене навіть зампотех, навіть старшина, він працює на передній лінії. І він каже, я не хочу працювати з бумажками, я хочу працювати там і допомагати. І так у нас все виходить.
А де берете взагалі от стільки сили, натхнення для того, щоб виконувати ще додатково задачі, які і на вас, в принципі, не покладаються?
Я думаю, я вам скажу так, усі люди, які служать у мене в батареї управління артилерійської розвідки, хочуть чим швидше, щоб закінчилася війна. І чим більше ми дамо своїх сил, я думаю, ми швидше приведемо до того, що вона закінчиться.